Ось у мене сорт рожевий Дебарао. Ну, звичайно, кількість плодів аналогічна попередньому. Непогана кількість плодів, по шість штук на одній китиці. Але розмір плодів значно менший. Ось це в мене рожевий Дебарао. Вчора також пройшло пасинкування, я поприбирала зайві пасинки. Вони не потрібні. Ну, поприбирала, і знову ж та сама історія. Пасинок — це така річ, скільки не прибирай, завжди щось лишиш. Семено цього рожевого Дебарао я не купувала. Купувала в минулому році і вже збирала власне семено. Ну, тут в мене грядка, тут росла попереду в минулому році полуниця. То питань по верхівковій гнилі немає взагалі ніяких. Тут достатньо було мікроелементів, тому що полуниця відросла, відплодоносила, я її просто поворотом пласта перекинула в ґрунт. Тут достатньо, достатньо мікроелементів, достатньо всього. Ну, а тут уже ось в мене трішки похилилося. Треба поправити. Ці томати садилися досить пізно, уже на, в перших числах червня, тому що тут були огірочки, які захворіли і практично всі загинули, і прийшло рішення в мене, що потрібно садити щось інше, і вибір впав на томати, бо була розсада своя. Так що матимемо ще й томатчики Дебарао. А за Дебарао у мене було трішки місця і між тином